Всім привіт, друзі! В сьогоднішньому відео я хочу зробити свій топ книжок е, на жанр фентезі. І це є особисто мій топ. І, на мою думку, на третьому місці має бути книжка «Різдвозавр». Як на мене, цю книжку потрібно читати в зимі. Мені здається, людям, які тільки починають читати, ця книжка є дуже хорошою, тому що вона має багато малюнків. А сама історія є дуже заворожуючою і цікавою. Ця книжка має три частини. Ну а друге місце для мене зайняла книжка «Хроніки Нарнії». Це також дуже хороша та повчальна книжка. Ця книжка сама по собі вже не є такою маленькою. Ця книжка вже не має так багато малюнків, але все одно у книжці вони присутні. Ця книжка є досить товстою, тому як для першої книжки вона буде нелегкою. Але якщо ви до цього читали товсті книжки, тоді вона буде дуже цікавою та прикольною. Ну і на мою думку, перше місце займає Гаррі Поттер. Як на мене, це класика фантастики, і без Гаррі Поттера фантастика не була такою крутою. Наразі я маю лише три частини Гаррі Поттеру. Книжка дуже сильно відрізняється від фільму, тому раджу прочитати кожному. І навіть серед усіх книжок Гаррі Поттера є одна книжка, яка не була екранізована. І ця книжка є про життя сина Гаррі Поттера, Альбуса Поттера. Ну що ж, ось моя підбірка топ трьох книжок закінчилась. Для мене ці книжки є дуже круті, тому я вибрав іменно їх. Дякую, що додивились моє відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Усім до зустрічі!